Всім привітики, мої любі! І сьогодні буде у нас розпаковочка ось такої от посилочки невеличкої. Зараз вам покажу. Це вже на пошті її розпакувала, все перевірила, щоб було на місці. Гляньте, яке у нас озеро класнюче. Нарешті почнемо розпаковочку без всяких жужжань, без отих е, косільщиків. Так, ну, припинили на час. І ось показую, що у мене замовили. Замовили Веноактив. От такий кремчик для вен. У каталозі він коштує сто дев'ять гривнів. Зменшує ламкість капілярів, підвищує тонус венозних судин, покращує кровообіг в місці нанесення, виявляє протинабрякову та протизапальну дію. Ось такий класний кремчик. Це Дніпровський район, село Старі Кодаки. Ось так у нас є. Вивчаємо Україну по різним товарам. Ось так. А це вже виробник у нас Італія, Лоренті. Ось такий е, міцелярна вода з вітаміном С. Замовила постійна клієнточка. Вона у мене раніше брала Юнайс. Е, і написано проти акне. Ось так класна штука, надовго хватить. Тут чотириста мілілітрів. Тепер, тепер, мої любі, що ще я взяла? Взяла ось по е, такій помилці взяла е, два аж молочка для зняття макіяжу. Е, ну, що ж, буде або мені, або на продаж комусь. Якщо комусь треба молочко для зняття макіяжу від Доктор Клінік, виробник Турція, то звертайтеся, мої любі, я вам його продам, бо у мене дуже багато, ще й навіть з Юна. Це шикарний набір з муцином равлика. Повністю вся серія у мене дівчинка замовила. Це у нас іде, дивіться, який прозорий тонік. Ні, це умивалка. Умивалка, клінсер написано, а це у нас тонік. Також тут є крем. Крем я пробувала. Мені дуже сподобався. Він, по-перше, впитується, поглинається дуже класно от шкірою. Ну і також він безслідно, його можна під макіяж, тому рекомендую.
Також у мене дівчинка взяла <clears throat> ось такий е, навколо очей. Теж дивіться, який е, прикольний равлик. І ще одна взяла на пробу. Саме ось оцей гель навколо очей. У неї закінчується і вона буде використовувати. Ось така серія, теж рекомендую. Серія ця, зараз вам скажу скільки. Гель для шкіри навколо очей сто сімдесят дев'ять гривень. Також міцелярна, ой, тонік для обличчя. У нас тонік. Ой, забула, забула, скільки тонік. Але вся серія коштує, ну, так, до, е, за п'ятсот гривень десь, трішки більше. І, чесно вам скажу, це бюджетна ціна. Всім рекомендую. І е, теж буду колись пробувати сама. Що ще у нас тут у коробку? Це у нас ось такий класнючий протиакне крем. Е, умивалка, гель-умивалка. Так, так, а скільки ж він? А він у нас коштує триста шістдесят дев'ять гривень. І ось така штучка, ось такий е, скраб для вуст, дуже класнючий. Теж його рекомендую, бо це у нас іде Турція. Зараз вам покажу, як він виглядає. Його тут багато. Дивіться, скільки як багато тут він іде з е, такими шматочками, як е, цукру. Я представляю, як він пахне, як він е, очищає. Дуже класно, двісті двадцять дев'ять гривень. І дивіться, який об'єм. Об'єм нереальний, здоровий, двадцять аж мілілітрів. Ну, для таких продуктів це даже, ну, дуже велика ціна. Ну і ось так моє замовлення я зробила разом з дівчатками. Цілую, люблю. До нових зустрічей, ваша Людмила. Жду ваших коментів, відгуків і замовлень. Цьому.